Короче новини. Український співак побився зі Звєрєвим. Фронтмен гурту Т Н М К Олег Фагот на нещодавньому інтерв'ю розповів, як він набив пику російському співаку Звєрєву. Чоловіки опинились на новорічній вечірці Могилевської, а Звєрєв почав критикувати вигляд друга співака Фоззі. Тоді Олег вирішив поставити на місце російську вискочку.
І щось там Звєрєв, типу, в своїй манері там на Фоза щось там він там виглядає, щось він якийсь там погано виглядає. А я вже в ударі, гоба, тут воно на сцені. Типу, думаю, о! Охрану проходжу і заходжу в гримерку, типу, і воно стоїть, типу, знаєш, він <laughs> нахилився пудру змивати, а я його просто взяв за шию і отак от тримав. І типу, він дергався, типу, дергався, дергався, а я, я його трим... а я йому розказував, що треба це поводити нормально, типу, фільтруй базар, а потім подрався вже з його директором.
З українцями жарти погані. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання у шапці профілю. Підтримуй українськомовний контент.